Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Говоримо сьогодні про F шістнадцять, зернову угоду та візит спецпредставника Китаю до Києва. З нами на зв'язку Олександр Левченко, український дипломат, надзвичайний та повноважний посол України з дві тисячі десятого по сімнадцятий роки. Олександре, я вас вітаю, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, щире вітання.
Давайте почнемо нашу розмову з тієї інформації, яку оприлюднили у ваш у New York Times. І от що вони пишуть, що ніби, посилаючись на українського посадовця, США не дозволяє розпочати навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Потрі, пробні польоти на F шістнадцять неможливі без дозволу Вашингтона, а лише ознайомлення з технічними умовами. Я хочу от вас що запитати в розрізі цієї інформації. Вже всі військові експерти зазначили, що для ефективного контрнаступу нам потрібні літаки. І це останнє відкрите питання, яке залишається по зброї для України. Ніби нам Сполучені Штати допомагають усіма можливими способами, надають нам озброєння, надають фінансову допомогу. Але ось в цьому питанні чомусь, якщо посилатися на New York Times, вони гальмують цей процес. Як ви вважаєте, чому?
Ну, це більше військове питання, хоча воно десь і політичне, мабуть. Ми маємо розуміти, що літак все-таки сучасного покоління, коштує немало грошей, стоїть там на найновітні технології, і освоєння його передбачає певний час для наших пілотів. І, чесно кажучи, я не військова людина, але навіть якби ми зараз і пішли в підготовку наших пілотів, то до, до контрнаступу, який ось очікується, я думаю, їх навряд чи встигли підготовити на цих нових літачках еф шістнадцять, тому що, ну, це хоча б треба пару місяців. А чи буде зараз затишшя на фронті пару місяців, я не дуже не сумніваюся.
А...
Тому ми вже отримали двадцять мігів двадцять дев'ятих від Польщі.
Так, але ж дивіться, тут же ж справа в чому? От ця літакова коаліція, ніби вже є певні зрушення, деякі країни Європи вже підтвердили те, що вони готові надати Україні ці літаки, так? А Україна перед цим зазначила, що їй потрібно від двадцяти шести до тридцяти чотирьох літаків, тобто дві ескадрилі для забезпечення там контрнаступу. І е, вже є зрушення, так, деякі країни сказали так. Німеччина натомість каже, що вона не хоче долучатися до цієї коаліції одразу, а Сполучені Штати блокують е, це питання от в дозволах. Хоча б казалося, що навпаки мають у цьому ж питанні сприяти і допомагати.
Ну, я думаю, треба працювати і далі з американською стороною. Вони ведуть таку обережну політику, в тому числі, щоб вони, мабуть, і не спровокувати російську сторону. Ви правильно зазначили, нам треба дві-три ескадрилі, це двадцять чотири тридцять шість літаків. Вони б значно нам прикрили наше небо від цих ракетних нападів, які весь час відчуває на собі мирне населення України. Тобто ці літаки використовуються в тому числі для боротьби з а, а, ракетними ударами. А друге, вони дають, надають вогневу підтримку для проведення контрнаступу. Тобто в них дві головних цих цілі. Робота проводиться. Попередньо ми знаємо, що на чолі літакової цієї коаліції у нас стоїть Велика Британія та Нідерланди. Ми знаємо, що Британія сказала, що їхні тайфуни, мабуть, це не рішення, тому що таку кількість літаків, можливо, і в, в класі тайфун Британія і не може предоставити Україні, і треба дивитися наперед. еф шістнадцять – це більш широка версія, вона більш загально вживана країнами-членами НАТО, то це рекомендація, мабуть, можливо, і є слушною британців, що треба концентруватися на, все-таки на еф шістнадцять. А з другого боку, ми маємо продовжувати нашу роботу, розмови з нашими партнерами. І, звісно, тут, перш за все, слово і за Вашингтоном. Проте, навіщо нам потрібні ці літаки? Це не якась забаганка, це те, що буде рятувати життя наших воїнів, тому що коли йдеш в контрнаступ без недостатньої підтримки з повітря, втрати наших воїнів, наших е, е, солдатів будуть набагато-багато більше.
Так. Олександре, а я тут хочу, щоб ви отдали таку а, більш політичну оцінку цьому питанню. А, тобто, з однієї сторони, всі ж розуміють, навіщо вони потрібні, так, і всі ж підтверджують, що так, вам потрібні літаки. Але а, чомусь а, блокують такі рішення. А з чим це пов'язано? От ви кажете, не дратувати, не дратувати не хочуть Росію, але здається, що ера уже недратування закінчилася, вже всі все зрозуміли ніби якоби, так? Але паралельно Сполучені Штати продовжують там не визнавати Росію країною-терористом, продовжують розтягувати вступ України в НАТО, так, не дають конкретного там алгоритму, не кажуть, лише останнє, що прозвучало, це після закінчення війни, так? А чому ж ми не можемо під час війни вступити в НАТО, так? Хоча б надали б якісь певні рекомендації конкретні, так? Як би ви описали оцю ситуацію України, України нині у взаємодії там з Сполученими Штатами Америки?
Ну, зрозуміло, що США для нас партнер-союзник номер один. І, звісно, ми на них сподіваємось і отримуємо необхідну підтримку військову, військово-технічну і фінансову. Разом з тим, поки що по цій е, е, справі F шістнадцять е, ситуація трошечки ще до кінця не дожата. Ну, але ми пам'ятаємо і з танками, пам'ятаєте, були, вони сказали, що свої Абрамси давати не будуть, а вже рішення є. тридцять один важкий танк Абрамс уже прибув у Польщу і потім буде переправлятися зараз в Україну. Пам'ятаємо деякі речі, які казав Вашингтон щодо важких озброєнь, що не треба поспішати надавати Україні і так далі. Все-таки ми переломили ситуацію в тому плані, що наскільки це важливо, потрібно, і знайшли підтримку Вашингтона. Так що і по справі літаків ведуться дискусії постійні на політичному рівні, на вищому військовому рівні. Ця тема під, так би мовити, загальною лупою вищих політиків, я б навіть сказав, керівників держав, це питання стоїть. Не виключаю, що думка може бути і пізніше відносно зараз на саміті джі сі, можливо, і наш президент туди прибуде, і якщо він туди прибуде і проведе зустріч з американським президентом, то вдасться зробити певні зрушення в американській позиції. Щодо теми F шістнадцять, ми це не виключаємо. Тобто працюємо, значить, ми не кажемо, що, що все пропало і так далі. Поки що використовуємо польські, словацькі міг двадцять дев'ять, які теж серйозні літаки. Польща ще має резерв кілька десятків літаків мігів, але ми говоримо, слухайте, ну нам треба літаки нового покоління, тому що ми вступаємо в НАТО, нам має бути техніка натівських зразків. І друге, перемогти такого важкого противника, як Російська Федерація, наша держава має мати відповідну, так би мовити, і авіацію, тому що, ну, тому що Росія дуже серйозний супротивник. А якщо ми хочемо що швидше закінчити цю криваву війну і, і нарешті відправити росіян додому, щоб вони туди пішли, самі вони йти туди не хочуть, значить їх треба спонукати нашими успішними бойовими діями і ударами, щоб вони повернулися, так би мовити, на свою територію. І тут у розрахунок на F шістнадцять також робиться значний студія.
Угу. От ще закінчився четвертий саміт Ради Європи, і він схвалив підсумкову резолюцію, в якій заявив про політичну підтримку Україні. От такі от резолюції, от такі заходи, як практично допомагають Україні у закінченні війни, як ви вважаєте?
Ну, резолюція загальнополітичного характеру, між тим вона демонструє єдність країн, які прийняли цю резолюцію. Тобто ще раз підтверджує те, що з Україною вони стоять поруч, вони розуміють, що в цій боротьбі має Україна отримати значну підтримку. З одного боку, вона має бути в тому числі і політична, дипломатична, людська. З другого боку, вона має мати чисто матеріальний вимір, тобто військова техніка, кошти на ведення війни, тому що війна – це економічна категорія. Ну і плюс, так би мовити, санкційна політика, яка б заважала Російській Федерації купувати запасні частини і так далі для свого військово-промислового комплексу студія.
Угу. Але ж паралельно, дивіться, президент Туреччини заявив про продовження зернової угоди на два місяці. Перед цим ми пам'ятаємо, що Росія також висувала свої вимоги, якщо вона підпише, так і дозволить ем, зернову угоду продовжувати. Також вона вимагала ряд, задовольнити ряд її вимог. Якщо підписали цю угоду, але в пресі, до речі, дуже мало матеріалу з цього приводу було, це означає, що десь знайшли консенсус. Тобто Україна паралельно може з двох портів експортувати своє зерно, але паралельно і Росія зможе і свої добрива, і власний врожай, також зерно експортувати там через Чорне море, як ми розуміємо. Тобто це всі ті гроші, які знову підуть на фінансування війни.
Ну, ви знаєте, що продовольство не під санкціями міжнародними, тому Росія експортує це продовольство. Так що тут немає ні жодних порушень. Важливо, що експортує продовольство Україна, тому що ми маємо величезну кількість В В П, яка орієнтована саме на сільське господарство, і, так мовити, заробляння коштів для нашої економіки надто, надто важливі. І по цьому зерновому коридору, можливо, ви помітили, що українського зерна відправляється набагато більше, чим російського. Якби було тільки українське, я не думаю, що Росія так нам би дозволила все це, да, спокійно експортувати, бо в неї є і певні свої інтереси, які вона е, захищає. Так що на два місяці продовжена ця угода. Це добре, це добре. Е, побачимо, що буде ще через два місяці. Сподіваємося, що вона знову буде продовжена. Ну і ми тут говоримо і про гуманітарний вимір, тому що ми побачили, що країни деякі Африки і Азії, вони виявились дуже залежні від українського продовольства, і в них складалась досить критична ситуація на внутрішньому ринку споживання, і тому о, постачання сільгоспродукції має стратегічне значення для них, щоб в країнах не було просто голоду.
Це розуміє і ООН, і генеральний секретар, тому що ви знаєте, що ООН тут бере дуже активну участь разом з Туреччиною, так? І, і по зерновому коридору ми ж працюємо окремо. Україна, ООН, Туреччина і окремо Росія, ООН, Туреччина. Да? Тобто у нас немає якогось зв'язку, що там, скільки експортує Росія, скільки Україна, якась залежність, кількість тонн і так далі. Хто скільки може, встигне і так далі. І, і постачає на зовнішні ринки. Ну, ви знаєте, що навіть деякі постачання ми зробили чисто гуманітарного, безкоштовного характеру, наприклад, для, здається, Ефіопії чи Еритрії, де ситуація досить і досить напружена, де фактично дійшло до періоду певного голодання місцевого населення. Студія.
Угу. Зрозуміло. Я хочу ще, от ми згадали про Африку з вами, і от президент ПАР хоче приїхати з мирною ініціативою до Києва. Цю інформацію вже підтвердили в офісі президента. І хочу вас запитати, чи вірите ви в те, що президент ПАРу Сирил Рамафоса зможе допомогти налагодити тут мир?
Ви знаєте, що для того, щоб зрозуміти суть російсько-української війни, треба приїхати в Україну. Його повезуть в Бучу, або в Ірпінь, або в Бородянку. Поки він на свої очі не побачить, як і багато європейців, так, коли їх звозили, показали, у них о, мінялася позиція щодо того, який вимір цієї війни, наскільки вона носить агресивний, кривавий характер, і саме з боку Російської Федерації, а Україна захищає свою територію. Тому приїзд президента, хай приїжджає, хай ознайомиться особисто, що тут відбувається і так далі. По великому рахунку ми весь час говоримо, якщо ви думаєте, що Україна не бажає миру, да ми та нація, яка найбільше бажає миру, тому що це стосується нашого населення, це стосується нашої території. Лише ми хочемо миру, який відповідає нормам і принципам міжнародного права, а це значить державний суверенітет України на цій території, територіальна цілісність країни, як це передбачено статутом ООН і міжнародними конвенціями. З цього і виходимо ось на ці головні принципи, яких має будуватися мир, якщо ми живемо в сучасній системі міжнародних відносин, а, а не тих, які пропонує Москва, яка каже, та оце ми захопили, так ми маємо це і легалізувати тимчасово окуповані території, такого ніколи не може бути. І це абсолютно протирічить сучасному міжнародному праву, значить це є міжнародним криміналом. Студія.
Дивіться, Олександре, але паралельно багато експертів зазначають у те, що у Рамафоса в країні, всередині країни дуже багато економічних та політичних питань і проблем. І, зокрема, щоб їх, як вам то сказати, закрити, так, він починає займатися цією миротворчою місією, щоб підняти свій рейтинг там на зовнішньому ринку серед європейських там країн і також поговорити про мирні ініціативи. Що ви з цього приводу можете сказати?
Ну, проблеми є у кожного. Зараз у Байдена проблема, у них борг, ви бачите, більше, чим того дозволяє американське законодавство. Нема країн, у кого нема проблем. Нема країн і, і лідерів країн, які б не хотіли щось використати, зовнішній чинник для вирішення внутрішніх питань. А та ж Туреччина і Ердоган використовує зерновий коридор у своїх виборчих цілях. Це, ну, звичайні явища для а, політиків. Але якщо вже висловив бажання, ми знаємо, що ПАР входить в систему країн, які, так би мовити, де входить і, так би мовити, БРІКС, це і Росія, Китай, Індія, от, Південно-Африканська Республіка, які між собою вже давно встановили досить міцні економічні і політичні контакти, а ця країна впливова член БРІКС, значить, нам важливо, щоб вона все-таки мігрувала від проросійської політики е, мінімум до нейтральної, а максимум до нейтрально-позитивної щодо цього конфлікту. І коли президент на власні очі побачить, що які звірства робила російська армія на нашій території, зустрінеться з цими свідками, побачить все це на власні очі, я думаю, його позиція, а він все-таки фігура політична номер один в країні, буде міняти позицію і самої Південно-Африканської Республіки. А ми ж теж не наївні люди, що прийде президент ПАР і встановить в Україні. Ми ж, ми ж абсолютно реальні люди, розуміють, що це не так все просто. Студія.
Так, тоді давайте перейдемо ще, обговоримо спецпредставника Китаю до України. От Лі Хуей відвідав шістнадцятого по сімнадцяте травня Київ, зустрівся з паном Кулебою. І остання заява, яка від нього прозвучала, що панацеї від війни не існує, так, потрібно шукати там шляхи вирішення війни. Те, що ви почули, стрічки новин, те, що було в інфопросторі доступне, як ви вважаєте, все ж таки Лі Хуей, яку займає позицію, виходячи з і взагалі Китай, яку позицію займає після дзвінка Сі Цзіньпіня і Зеленського. І чи вбачаєте ви можливості, такі можливості, що Китай справді допоможе врегулювати питання війни в Україні?
Ну, виходимо з того, що Китай може допомогти. Чи зробить це він, чи ні, це інша справа. Той вплив, який має в світі на саму Російську Федерацію, дозволяє робити припущення, що Китай може зробити серйозний вклад в те, щоб тут ситуація йшла на краще. Значить, але тут маса побічних питань. Ми згадали той же БРІКС, Китай з Росією в БРІКСі. Китай мав стратегічні відносини з Російською Федерацією і продовжує мати, тому що Сі Цзіньпін був в Москві з державним візитом, з Путіним вони підписали не, не одну двосторонню угоду. Китай купує енергоносії по досить низьким цінам з Російської Федерації, що йому дуже вигідно. Китай певний час блокував всі рішення щодо о, Ради безпеки і Генеральної асамблеї щодо Росії. Між тим, останнім часом ми бачимо певні зміни в його позиції. Це об'єктивно, тому що після того, як Сі Цзіньпін з Путіним підписали двосторонню декларацію, в якій заявили, що вони проти того, щоб поширювалася ядерна зброя по країнах земної кулі, через два дні Путін цинічно заявив, що розміщує ядерну, тактичну ядерну зброю в Білорусі. А, а що ж ти з китайським партнером підписав таку декларацію, ну, яка говорить про бачення країнами цієї проблеми? Не думаю, що це сподобалося Китаю. От. Тому певні кроки Російської Федерації, вони, знаєте, йдуть в розріз взагалі логіки мислення людини Homo sapiens, яка вважає, що потрібно вирішувати все логічно і в інтересах людей. Москва все вирішує в інтересах себе. Ось ми є і наші інтереси, і всі мають враховувати такі інтереси. Між тим, світ – це багато країн, і, і ніхто нікому Москві не винен, що все ми маємо старатися, щоб Кремлю було всі забаганки його виконані. Це розуміє і Китай. Тому приїзд спецпредставника – це дуже корисна річ. Ви знаєте, що крім Кулеби він потім зустрівся з Єрмаком, значить, керівником ПУП. Під час цієї зустрічі був Кубраков, це прем'єр з питань інфраструктури, який знайомив з тими важкими речами, якими зустрілася українська економіка після цих жорстоких і нелюдських бомбардувань українських мирних міст. З ним доповідь зробив і, так би мовити, наш омбудсмен про те, як перебувають в полоні наші військовослужбовці, як над ними просто іздіваються і нелюдськи поводяться російські військові і вагнерівці. Виступила наша уповноваження з прав дитини про те, що росіяни фактично викрали у нас двадцять тисяч дітей. І по цього приводу ми знаємо, Путіну оголошено підозру, тобто фактично видано міжнародний ордер на арешт, тому що це, це річ ну, страшного характеру красти дітей іншої держави. Тут же виступили і е, у наших, е, так би мовити, е, представник щодо військової розвідки Буданов, Машовець, заступник глави ОПУ, який веде ці військові питання, ознайомили його, що відбувається на фронті, щоб він дізнався з перших рук. Я думаю, що він, як досвідчений дипломат, отримав фактично дуже детальну картинку того, що відбувається в Україні. І цю картинку він має донести до Сі Цзіньпіня і вищого політичного керівництва Китаю з тим, що він побачив, з ким він розмовляв, і що, які його, в тому числі і його особисті враження. Хоча, підкреслюю, його особисті враження десь там це шоста-сьома позиція, тому що Китай має якусь свою позицію, і там вирішує не спецпредставник, да, щодо того, як буде так чи інакше, а вище політичне керівництво. Між тим, це, ну, і перед приїздом Лі Хуея, ви знаєте, що Київ бомбардували цими ракетами, і крилатими, і калібрами, і, і кінжалами, які всі були збиті. І я думаю, що це теж важливий сигнал для Пекіну про те, що українці здатні битися з найсучаснішим російським озброєнням. Але це озброєння не людське, і, і, і це не, не значить, що воно так має бути. За ці бомбардування росіяни мають відповісти перед міжнародним судом, тому що це воєнні злочини, бомбардування мирних міст. Так що зустрічей багато, він побуває в Брюсселі, побуває в Москві. От, і побачимо, ми ознайомили його з нашим планом мирним президента Зеленського, десять пунктів, так, що вони передбачають, де вони пересікаються, він зрозуміє з дванадцятьма пунктами е, китайського плану. Там є е, пункти, які схожі, які схожі, які дозволяють це, це робити і компонувати студія.
Так. Олександре, дивіться, що хочу запитати. Я розумію, що фігури не співставні, але все ж таки, коли приїздив Байден, тоді е, Росію, за інформацією е, Білого дому, було попереджено, а там буквально за декілька годин про те, що Байден буде в Києві. Якщо ми пам'ятаємо, обстрілу не було, але міг тоді підняли в Білорусі, е, так, і повітряна тривога лунала, але обстрілу в цей день не було. Коли приїхав Лі Хуей, Так, справді, цих два дні, як і ви помітили, була ем, страшна ракетна атака е, на столицю, зокрема, застосування абсолютно різної зброї, е, міксування цієї зброї. І чи не згра... не зіграє цей факт навпаки ем, не на користь в даному випадку країни-агресора, якщо ми говоримо про позицію Китаю?
Я думаю, що, звичайно, що не зіграє. Це буде дратувати Пекін. Ну, ви пам'ятаєте, як змінив свою позицію генеральний секретар ООН, який приїхав в Київ, і в цей час Київ був під бомбардуваннями росіян. Він змінив свою позицію дуже серйозно. Як змінив свою позицію президент Ф Р Н, який приїхав покласти вінки, значить, до загиблих наших мирних громадян в Корюківці. Це найбільший злочин Другої світової війни. Під час цього він мав знову ховатися від російських обстрілів і так далі. Так що це не вітається абсолютно, це дратує, це говорить про те, що Росія, ну, небезпечна в своїх кроках, в своїх діях. І я думаю, що в цьому плані ефект, якщо росіяни хотіли на китайців справити, він буде зворотнього характеру. А, а враховуючи, що всі їхні ракети ще й були збиті, да? <laughs> І тут є свідок тому, що це все-таки відбулось, і, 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 і хоча там в Москві потім видумали, що вони начебто розгромили Петріот, а чого ж ви, вибачте, заарештували всіх розробників гіперсонічної цієї ракети «Кінжал» і звинуватили в державній зраді. А звинуватили тому, що ці всі кінжали були збиті. І там говорилося, що там швидкість цієї ракети дванадцять тисяч кілометрів в час, це надзвичайна швидкість, а її мали б не збити, а вона чогось була збита і так далі. І не одна, а всі ракети, значить, і так далі. Значить, тому, тому так воно сталося, як сталося. Не знаю, що хотіла досягти Російська Федерація. Я підкреслю, що логіка їх дій виходить за межі людської. Я їх порівнюю з неандертальцями десь.
Угу.
От таке напівлюди, да.
Олександре. Дивіться, от ви згадали про розробників ракет, а тут немає, як ви вважаєте, китайського сліду, адже, звісно, це не підтверджена на сто відсотків інформація, але існує версія, що вони ем, співпрацювали на користь Китаю, так, і всі ці розробки передавали китайській владі, от, оцих супер, супер ультразвукових ракет, якщо так їх можна назвати.
Я не знаю, можливо, передавали.
Тобто і, і тут чи не вбачаєте ви сліду Китаю, і взагалі який зв'язок так між арештом розробників ракет і між тим, справді, що жодна ракета не досягла своєї цілі?
Да. Чи хтось цікавився цими розробками? Ну, якщо вони такі секретні і важливі, мабуть, цікавилися всі країни. І Сполучені Штати, і Великобританія, і Китай. Всі цими цікавилися, тому що вони були так охарактеризовані як надзвичайна суперзброя, розумієте, яку неможливо протидіяти їй. Це дуже небезпечно. Я думаю, що всі цікавилися цими розробками. Але ж справа не в тому, що хтось хотів вкрасти технологію. Виявляється, що технологія фальсифікована. Ну, на, на сьогоднішній день ми бачимо, розробниками вони щось там трошки дописували цифри, так, які не відповідали дійсності. Мабуть, підкреслюю, це наші поки що, значить, попередні судження. Слава Богу, що вони не настільки швидкі, бо тоді б їх дійсно не збили. Да? Е, е, Так що хай розбираються, хто там у них крав, хто там кому продавав технології. Нас це цікавить так умозрительно, умозрительно. Нам важливо приєднати Китай до цього мирного плану, ознайомити з нашим планом, щоб це покроково виконувалося. І відповідно до норми принципів міжнародного права, це не є мир Зеленського якоюсь українською забаганкою. Мир Зеленського відповідає стандартам міжнародного права. Студія.
Так, зрозуміло. Я дякую, Олександре, що ви доєдналися до розмови. Олександр Левченко, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України з дві тисячі десятого по сімнадцятий роки. Дякую вам, Олександре. Слава Україні! Я дякую також нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш YouTube канал, писати свої коментарі та запитання. Ми все активно опрацьовуємо. Ще раз дякую, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Зустрінемось.